Добрий день. Що я можу сказати по ситуації, яка зараз у нас в Україні? Як ми знаємо, зараз почалася агресія Російської Федерації проти України. Відкрита, віроломна. Хоча в нас в місті не відчувається так, що йде війна, але насправді це широка, велика, повномасштабна війна. І кожен повинен собі усвідомити, що е, не жити по принципу «моя хата з краю», а долучатися до волонтерської роботи, до е, того, щоб е, кошти перерахувати на нашу армію, а також і наших чиновників заставляти, щоб вони краще виконували свої обов'язки. В Золочівському районі не відчувається, що е, різко помінялася ситуація, хоча помінялося районне керівництво, але на місцях в основному керують старі кадри. І, можливо, варто нам провести повну люстрацію, але це е, потрібно робити з Верховної Ради, зверху донизу, а також і знизу до верху. Ніколи воно не зашкодить, був би тоді результат. Е, дякую.
Чи в Золочеві, мені здається, що ситуація як така, ну, не знаю, чи змінилася, бо ті, що люди, яких звільнили від влади, тепер назад вертають до влади, не знаю, через якісь там певні, не знаю, може вони якісь мають свій якийсь дах над головою і їх вертають назад до влади. Ну, я думаю, що тих людей, яких би дійсно треба було забрати, можливо, ще і всіх не забрали з Золочева. Ну, якісь зміни прийшли, але мені здається, що ще вони не є достатні для того, щоб повністю поміняти ситуацію. Ну, а на рахунок ситуації в Україні, то я бачу, що ситуація дуже складна. І складна в тому, що незрозуміло, незрозуміло, яка там ситуація і хто дуже то все затягується і дуже все воно гальмується самою владою і самими керівниками антитерористичної операції. Бо ситуація, мені здається, не, не на користь України, а розібратися в тій ситуації тут є дуже складний процес, бо мені здається, що тут замішано дуже якісь, не знаю, політичні чи... Але ситуація дуже погана, бо недостатня організація. Треба вводити, на мою думку, треба вводити надзвичайний стан принаймні в тих двох областях і вводити туди зброю і не допускати російські війська на територію України, а зразу їх при переході кордону, зразу їх знищувати. І... Бо чим, як сказав один чоловік, наскільки далеко зайде ворог, настільки, наскільки ми його пустимо. Все, дякую.
Я голова О С Б Б «Ластівка», нахожусь вот здесь вот в центре, возле своего будинка. И меня очень беспокоит э, состояние э, дома. У нас трещит фундамент. Фундамент трещит сильно. Есть у меня первый этаж предприемцы и есть жители. восемьдесят процентов у меня пенсионеров живут. Собрать э, документацию я сделали мы, помогла міська рада и так далее. Но собрать всю сумму мы не можем. Хочу обратить внимание, э, чтобы сделали нам, помогли нам в этом э, доме, чтобы дом не обвалился. Мы самый центр. Он с виду хороший дом, хороший, но трещим немножко. Вот. Хотела бы, хотелось бы, чтобы люди откликнулись на эту, на мою просьбу, на мою просьбу и просьбу жильцов. Помогают словами. Именно деньгами нет. А обращаюсь по любому вопросу, ко мне относятся нормально, хорошо и стараются найти выход из положения. Но сейчас такая обстановка, нет денег. Вот. Но будем своими силами и помощью людей.
Добрий день, я Володя. Я вчуся в Золочеві. В школі першій, учень четвертого Б класу. Лю- Люблю вчитися. Люблю математику. Вчителька називається Марат Ольга Іванівна. Е, мені подобається наша країна, це є місто Золочів. Все.
У мене, напевно, теж більше питань, ніж відповідей, тому що революції як такої не, не було, тільки загинули люди. І виявляється, що даремно. Е, розв'язали війну, яка незрозуміло, чи це війна, чи це просто знищення наших дійсно патріотів, які в перших рядах пішли захищати територію української держави. Але в зв'язку з тим, що бачимо зі всього, що їм ніякої підтримки, то значить нічого в нас не змінилося. Що було, те і лишилося, просто помінялося декілька фамілій, які керують державою. Що для цього треба зробити? Треба, щоб весь народ вийшов і, чесно кажучи, дав тягла всім керівникам. І те саме в Золочеві. Що в Золочеві змінилося? Хто тут помінявся місцями? Одну людину поміняли місцем. Більше нічого. В лікарні як був бардак, так і є. В дитячих садках ніхто нічого не фінансував. У мене от дитина пішла в дитячий садок зараз, і зараз треба з батьками складатися грішми, щоб зробити майданчик.
І тим більше, от, не знаю, там, як воно, та напевно приймуть, тому що депутати за себе думають, а не за народ. Е, про те, що якщо квартплату не вчасно платити, будуть нараховувати штрафи, пені. Але питання тоді, чи будуть нараховувати штрафи і пені на, на те, що коли затримують зарплату чи пенсії. То я кажу, у мене більше запитань, ніж відповідей. Можна, можна говорити? Е, у нас запитання виникло, стоїмо тут і дивимося сходинки, тут зовсім погані. Хоча е, десь приблизно в березні місяці, якщо я не помиляюся, йшла мова про те, що цю, е, цю площу будуть ремонтувати до дня народження Шашкевича. Так само е, вулиця Сковороди, яку, на якій зробили розкопки, всюди ями, і ніхто нічого не робить. Ніхто не дає відповіді, коли це закінчиться. Там, коли дощ, ми не, мож, не можемо зайти в будинок. І взагалі, чому не робляться вулиці? Тому що десь покрасили, але люди своїми силами покрасили е, мости, щоб вони мали гарний вигляд. Але на цьому робота ж не закінчилася. Тобто, коли завершаться ці роботи в місті, коли зроблять ту... А, от Юра, от біля дерева ще, будь ласка, тоді зніміть. Ну це взагалі європейська, європейська Україна. Ми хочемо в Європу, ми хочемо жити краще. А... Тобто є, є багато запитань до, до нашого мера, чому тут нічого не робиться і чому про це ніхто нічого не говорить. Дякую.
Я бачу, тут збирають гроші, пожертвування на каску військову. Що там є каска, бронежилет. Я як фотограф, бувший, зараз я не можу купити собі фотоапарата. Тому що нині е, жебрати я не хочу, як от, щоб мені на пожертву дали, ще там що. Ну я не зароблю його. Тому що нині, щоб заробити нормальну знимку зробити, треба апаратуру дорогу купити. Таку дорогу, так само я до чого фото кажу. Фото це так, між прочим, по-російськи. А я вам по, в натурі скажу, щоб сьогодні воювати, треба мати зброю. Не каска, не бронежилет, не консерва не спасе. Ми будемо голодні воювали, без консерви, без нічого. Ну дайте нам хорошу дорогу зброю. Чому нам Європа не дасть нічого? Аж бачу, кожен раз бачу маячню. Кого ви дурнями робите? Та ви я, мені шістдесятка, я може поживу, не поживу, скільки не знаю, мені вже все одно. Ну кому ви, кого ви робите ідіотами? Яку каску даш мирлому кадилу, поможе каска? Дайте йому відповідні точечні ракети, щоб вони нас боялись. Продайте, ми зберемо гроші, знайдемо, люди нас мільйони знайдуть. Ну не давайте нам жебракові, не давайте дешевий фотоапарат, бо ним він не, не заробить, ні весілля не зніме, ні не зніме, тому що треба дорогий фотоапарат, який має Європа. А нам йому не дасть нічого, надасть старий автомат, лапшу звішає, під, під маркою цих, як то, допомоги заберуть гроші, зароблять. Чого ви то робите?
Чому така брехня? Доки вона буде? Мені стидно за ту молодь, яка вона вірить, цим от і бред, вірить у ту маячню. Дайте ви гро-, дайте нам апаратуру, ми знайдемо гроші сучасну, яка би не стріляла в людей, люди були б десь там заховані в бункерах, а що вона попала, де десь сотні кілометрів попала в точку, яку вже має Європа. А чому вони напхають списану металобрухт? Нам металобрухту не треба. Для чого ви під-, прикриваєтесь такими от, як то називається, е, е, як то, для чого стріляти, тим більше по жилих будинках? І де люди живуть, молоді діти, то то є бред, то є жах. Треба знайти високоточну зброю і стріляти там, де в-, де потрібно стріляти, не, не в людей, не в сепаратистів, там, а там стріляти хто-то організаторів тих всіх, отам їх знайти, достати, а не робити, не пок-, робити з нас мая-, маяками, як тим, як тим, на, ну, робити з нам, з нас, ми так вже тупі тут, обдурені, обхитрені, і ще з нами робити такими просто ніким просто вже, ну, жебраками останніми. Та ми не будемо на коліна ставати, ми підемо, треба, то в нас прийдуть, то ми підемо. Але для чого м'ясо, душогубку робити, м'я-, м'ясокомбінат, то для чого в нас вже позакривали все? Для того з людей робити м'ясокомбінат. Дайте нам дорогу нормальну зброю, щоб нас побачили, що в нас є, як фотоапарат дорогий. То він зніме, з людиною будуть мати справу, а не будуть мати з якимось брехуном і жебраком. Все, до побачення.
Я хочу звернутися до хера Путина, а зараз скажу по-російськи. Господин Путин, если можно так его назвать. Я, укра... я россиянка, рус- русская, из глубинки России. Живу с шестьдесят четвёртого года здесь, на Украине. И вы меня теперь называете бендеровкой. Значит, я горжусь, что я бендеровка, что я украинка. И теперь, как вы меня хотите защищать? И от кого? Меня самой от вас? Да вы вообще, э, ваши красноперые пели, когда хотели взять Крым, песню «Вставай, страна огромная». Это они пели. Хотя должны были мы петь, мы, украинцы, и петь, немножечко изменив «Вставай, страна великая» за поган... э, против поганого войска Путина, за проклятую Орду. На проклятую Орду. Понимаете? Я думаю, что ваши матери теперь будут очень, как сказать, будут возмущены и, наконец, поднимутся, когда посмотрят по телевизору, как ихних сынов, матер... мужей, отцов хоронят в могилах и ставят просто солдат номер три, даже безыменного. На Украине с почестью хоронят, потому что знают, что они за правое дело борются. А вы со своей слащавой С очам лицом скажу. Смотрите на всех и просто-напросто лжете в глаза. Я смотрю двадцать четвёртый канал, и ваш, и наш, и просто уши вянут от вашей лжи. Наконец-то схамениться, все равно вы тут ничего не добьетесь. Мы вам копняка под одно место дадим. Будьте здоровы. Если это вам дадут ваши же, же люди.